Всім привіт, друзі! Ви знову у нас на каналі. Ми знаходимося на нашій основній локації. Це... А ні, вона не основна. На нашій найпершій локації. Це VAG MASTER Олекси Тихого сто три. Сьогодні у нас на огляді народний автомобіль Hyundai Getz. Клієнт на авторія замовив перевірку автомобіля саме в нас. Ми будемо перевіряти такі моменти, як тестова поїздка, діагностика ходової частини, перевірка лакофарбового покриття та комп'ютерна діагностика. Бачив камера, безпроводна зарядка, колонки, бачив які? По початку тестової поїздки можу сказати, що відчувається вібрація, коли здаєш назад. Кондиціонер працює.
Магнітола зависає. О, музичка имеется.
Поворотники працюють справно.
Перевіряємо розгон, як перемикає передачі. Ой, щось вона їх не перемикає.
Їде рівно. В цілому наша тестова поїздка вже підходить к кінцю. Ми проїхались, ніяких там моментів критичних по цьому автомобілю в ходу ми не виявили. Тому зараз будемо заїжджати вже на підйомник та більш професійно діагностувати автомобіль там. Саша, тормози, Саш. Ми вже заїжджаємо до нас в ремзону. У нас тут автоматичні ворота. Зараз заїжджаємо на підйомник, он сидить наш механік Денис. Він вже чекає цей автомобіль.
По даному авто у нас всього три блоки: це блок керування двигуном, трансмісією та бл- е, подушками безопасності, безпеки. Підключився, побачив все зелене. Іду на обід.
Disfruta la vida. Hyundai.
Пробіг по даному авто перевірити неможливо, тому що він вже досить старенький і тому він ні в яких блоках не відслідковує.
По рулю можемо перевірити пробіг?
Чехол дві тисячі чотирнадцятого года. Все, все. Следующий. Пара-пара-пам. Піу.
І так, це той самий надійний двигун один і чотири від Hyundai. А, да, це він. B M W ще рости і рости до цього.
Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує, мов позаду ідеш або дивишся на мене крізь світ, де би я
Що, Денчик, сухий мотор чи ні?
Мотор з виду сухий.
Ну, вже хорошо.
Сухий мотор без газу, без потьоку.
ведеш, вимальовуючи.
А внутрі мокрий.
Трошки мокрий. Значить, масло є.
Hyundai.
Hyundai.
Масло в рівні і, в принципі, колір доволі таки не схожий на нутеллу.
Рівень є. Максимум. Да. По стану нормальний, по рівню недостатньо. Зараз ми закінчили оглядати підкапотний простір, будемо підіймати машину і дивитись ходову частину. Так, якщо зверху все сухо, то тут ми бачимо, що у нас вже починає запотівати задній сальник колінвалу. На цьому автомобілі стоїть достатньо проста ходова частина, спереду Макферсон, ззаду звичайна балка. Вона настільки проста, що вона дуже рідко ламається. Видно, що оригінальні стоять рычаги, оригінальні тяги, оригінальний номер залишився. І нічого не люфтить, нічого з ними не трапляється. Сайлентблоки балки теж, скільки вони відходили вже. Пробіг сто вісімнадцять тисяч.
Сколько?
Сайлентблоки балки як нові. Тобто машина просто взяв, поїхав і насолоджується життям. Хоча по поводу насолоджуватись життям я, напевно, поспішив, тому що вона, ну, трошки скучна. Люди, беріть бі ем ве, там не скучно.
Трошки підзнімемо нашого колегу Дениса. Він е, купив собі бі ем ве і тепер трошки страждає.
Це скарб. Це скарб для того, щоб потратити всі свої гроші. Ну, трохи запотівший задній правий амортизатор, але це тільки початок, можливо. Деякі амортизатори приїжджають новими такими. Поки що все нормально.
Ну, в цілому стан автомобіля непоганий.
Стан шикарний. Сів, поїхав і все добре.
Можемо побачити, що на порогу є вже таке вздуття фарби. І якщо піднятися трошки вище на арку, тут також.
І, до речі, з неприємного, дивись, вже є деякі моменти по тормозним трубкам. А саме ось тут ржавіють, вже ось відлущується захисний слій.
Ігор, я тут...
Тут те саме. Тобто на це вже потрібно звертати свою увагу, тому що це в першу чергу ваша безпека. Це ржавчина на сайлентблоки в ідеалі. Якщо звернути увагу на тормозні диски, видно, що вони трошки такі різнокольорові. І видно, що вже великі слої ржавчини. Ось саме ці ознаки можуть давати писк при гальмуванні, що дуже часто бентежить наших клієнтів. Ех, блін, все ціле. Ну що, я по толщиномір, скоро буду.
Two hours later.
Не пробиває даже. Просто даже не пробиває. Наложили дуже багато шпаклівки, що навіть не бере толщиномір.
Ого!
Капот у нас сто шість поки що. Це в допуску заводу, скажімо так. Крило теж сто, сто десять. Вразливі місця потрібно перевірити. Теж сто десять, сто, ось так от.
Телефон візьми, будь ласка, мене у полон.
Опа. А тут уже добрий день. Майже два міліметри. Так, далі. два. Далі. Майже три міліметри. Уже почалася здувати краска, здуватись краска. Ці місця є вразливими у корейців, японців, так як на них немає повноцінного підкрильника, грязь наліпає і з часом починає, починає жерти метал. Тут майже три міліметри шпаклівки, це вже багато, навіть дуже багато. І бачимо, що навіть по цій шпаклівці краска у нас починає вже здуватися потрошку.
Я пам'ятатиму твої сліди, знайди мене.
Ну, тобто покрасили майже вкрай. А ні, дивіться. сімдесят два, п'ятдесят сім. По проєму у нас все добре. Завод, тобто біля п'ятдесяти мікрон, це добре. Тобто, що могло бути тут, незрозуміло. Можливо, тут колись був удар. Зараз подивимося іншу, іншу сторону.
Вітрів,
Родня. Тут у нас родня.
прокидайся, це мій сон.
У нас тут б'ється сто десять, сто. А це означає, що скоріше за все, з цієї сторони, там де ржавчина і тому подібне, у нас було десь Д Т П. Саме тому там і пробивається ззаду шпаклівка, і на арці. Тут у нас все добре, в заводі нічого не гниє, краска не, відлю-, не, не відлущилась. Закінчили перевірку нашого автомобіля по лакокрасочному покриттю. Вся машина в рідні, окрім ось цього елемента. Тобто ми вже з вами зрозуміли, що тут було або Д Т П, або щось ржавіло, незрозуміле. До того ж ми бачимо, що вже є царапини, які з'явились після ремонту. Ми бачимо, що вже бампер ось так от болтається. Навіть вищелкнулась у нас ось ця одна кладка. Це місце цього автомобіля видно проблемне. Ну а що зробиш? Нічого. Перевірку ми зробили, далі вже вирішувати клієнт. Завершили діагностику лакофарбового покриття прибором. Зараз проходимо візуально, дивимося на дефекти самого покриття і бачимо тут один з неприємних. По-перше, вм'ятина. По-друге, заліплене незрозуміло чим, начебто якимсь пластилином. Далі тут теж була коцка, вже починає йти ржавчина. Також у нас бампер, він толщиком не б'ється, але і так візуально видно, що він не в колір, цей темніший. Далі, що він вже ось так от потроху відпадає. Дуже багато таких от посічень, тобто це лак або фарба вже відколота. Багато дефектів по ньому, тому що камінцями ось оббився. В принципі, заводський, заводський покрас бампера ось так швидко не б'ється камінцями. Тобто він більш цілісний. Коли другорядно його красять, то після того з'являються такі от білі тачки від камінця, камінців. Є невеликі ось такі дефекти на ручці. То краска теж вже облізла або її здерли. Невеликий дефект присутній.
Запускаємо передню камеру. Передня камера працює. Перевіряємо задню камеру. Теж працює. Парктроніки. Лівий є, центральний лівий є, центральний правий є, крайній правий є. Супер! Це у нас центральна стійка. Бачимо, що тут все в рідні, але резинка задньої двері протерла частину нашого кузова. На відміну від кузова, салон у нас майже в ідеальному стані. Тобто всі рычажки, педалі, всі крутілочки, кнопочки, все працює, все не затерто, сидіння зберігають свою пружність. Є тільки невеликі моменти по, ось бачимо, кріплення передніх сидінь, тобто вони вже були ржаві, навіть видно на ковроліні трішки залишилося. Їх підкрашували. Але це, в принципі, у цих машинах болячка, таке трапляється часто, нічого в цьому страшного немає. Просто, просто такий маленький дефект. В цілому стан салону ідеальний, можна сказати, ідеальний. Коротко про двигун і ходову частину цього автомобіля. Ми тут побачили, що є невелике підтікання заднього сальника колінвалу двигуна. Також у нас по ходовій частині є підтікання заднього правого амортизатора. В принципі, нічого критичного немає. Ми зараз збираємо всі наші висновки, передаємо їх клієнту, і клієнт уже вирішує, брати йому це авто чи не брати.
Друзі, стосовно пробігу, в нас були питання, чи він оригінальний, тому що по блоках він не підтягувався. Але клієнт надав всі документи по сервісу, що в двадцятому, в двадцять першому, в двадцять другому, в двадцять третьому машина проходила сервіс. І якщо подивитись по цих пробігах, то він оригінальний. А, там були питання ще стосовно переднього бампера. Клієнт сказав, що він, до речі, його завтра поїде і пофарбує. Тому машина буде в більш, в більш належному стані. Тому до нас приїжджають різні автомобілі, і більш бюджетні, і дорогі. Якщо вам потрібно перевірити автомобіль перед покупкою, обов'язково звертайтесь до нас, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, вподобайки та колокольчики. Всім гарного дня, в мене клієнти. <laughs>
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.